Я знаю, є українські продукти, а тут, виявляється, є українські суперфуди.
Скільки користі в цих продуктах просто, ти навіть уявити собі не можеш.
Ну, казали, що типу, там воно якось профілактика дихальних шляхів, вішаєш зубчик чеснику на ниточку і ходиш. Я так ходив прям півроку.
А правда, що якщо заморозити цибулю, вона стане солодкою на смак?
Поливати рибу, все грушею.
Вау!
Це прямо, да.
Реально? Це дуже цікаво, я ніколи такого не знала.
Сочевиці. Троє дітей буде. Все.
Просто це шедевр.
Це українська їжа.
Ой, як воно пахне. Їжа.
Я проблему створюю, а ти їжу.
Ти клопота, я їжа, да?
Да, все супер. Всім привіт. Ви сьогодні в рубриці «Сам удома», але я сьогодні не сам удома. Сьогодні до мене прийшла Катерина Крупкіна. Я, коротше, прийшов. Тут уже хтось було люди, по-перше. Тут уже стояли продукти. Катерина.
Вітаю.
Значить, вітаю. Ти нутриціологиня. Ти підготувала, по-перше, якісь таблички. Ти підготувала які...
Так, я підготувала питаннячка, і ми зібрали <clears throat> українські суперфуди на мій смак, як нутриціолога. І
Ну, давайте поговоримо про українські суперфуди. Якщо чесно, це, я знаю, є українські продукти. А тут, виявляється, є українські суперфуди.
ну, вже ж скільки користі в цих продуктах просто, ти навіть уявити собі не можеш.
Ну, у мене є продукти смачні, несмачні. А у тебе вони є корисні, не корисні.
Ні, в мене є корисні, смачні і все.
Я люблю, коли я їм, щоб було багато до кінця. От так ти їси, прям, знаєш, і от прямо я не хочу.
І ти не можеш зупинитися вчасно.
Я хочу пальці з'їдати свої. Я просто, от в мене є банка чилі. Я про неї думаю третій день. І ти щось дам, ти просто понюхаєш. Вибачте, ну, це не український суперфуд може. Але чого не український, якщо я його сам зробив. Я, коротше, заквасив чилі.
Нічого собі.
Я просто нюхаю, я збуджуюся. Я, ну, як все-таки не їсти, скажи, як можна від нього?
Боже, як пахне.
Ух. Ти кажеш, зупинятися їсти. Я зупинятися їсти не можу. Я просто буду, коли я беру їм, то я вважаю, що я тільки ради цього живу. От їсти, це так, ну, така справжня насолода.
Це насолода. Але ж ти живеш не заради цього.
Я заради цього.
Ну ні.
А заради чого? Всі ми помремо всі.
Да, всі помремо.
Але ж можна померти просто так, а можна посміхаючись. І ти коли їси, ти посміх.
Так не тільки що їжа задоволення приносить в житті.
А що? Ну, кажу, окей, їжа секс, що ще?
Гроші, люди, дивись, люди, друзі, близька людина. Ну, в мене ще діти є, тому і діти. Да, уявляєш, соціальні зв'язки теж приносять щастя.
Ну да, ну.
Ну що, ну да.
А ну вони і мучення приносять.
Ну так.
А їжа ні.
А як це, коли переїв погано, лежиш? О!
Ні, ти лежиш такий. О.
Ну добре, якщо їжа така насолода, давай порозбираємося з тобою.
Поїхали. Давай розберемося на салоні.
Як ти гадаєш, який продукт на столі підтримує здоров'я нашого мікробіому та нашу нервову систему?
Мікробіом – це те, що живе в твоєму кишківнику і допомагає підтримувати імунітет і психіку. Це те, що допомагає тобі не ставати дуже сильно жирним і ходити до туалету. Тут є декілька продуктів на столі, які з цим можуть впоратись.
Що ти? Ну, давай, квашена капуста.
Молодець, один продукт є. Що ще?
Просто квашена капуста, типу, тупо, не знаєш, в будь-якій незрозумілій ситуації, каже, капуста, і ти типу, попадеш.
Каже, квашена капуста.
Вона, що там, все допомагає, вона все допомагає, вона все. Я знаю, що квашена капуста це, типу, в Україні їсти ту квашену капусту мільярдами тонн, і все буде добре.
Все правильно каже, дивись, скільки властивостей корисних.
Хорошо.
І другий. Давай, давай, давай. Уважно дивись. Що ще є? Дивись, давай подумаємо. Квашена капуста – це який продукт чого?
Ферментація.
Добре, що ще в нас може бути з продуктом?
З ферментації?
Або з бродінням?
Ну, кефір.
Молодець!
Але дивися, будь друге питання ставиш, перша відповідь буде капуста квашена.
Правильно, ну, вона дійсно краще, ніж кефір, тому що там є тільки лактобактерії, якщо він не збагачений, а тут є і лакто, і біфідо, тому чудово. Можна спробувати?
Це прям номер один. Капуста супер.
Да, можна спробувати? Це ти робив?
Ні.
Як це ти не ти робив, а я буду це...
Так мені просто я прийшов, тут все стояло, мені не говорили, що буде відбуватися, щоб я спеціально вгадав. Я тут багато солі, я менше солі дав.
Але смачно.
Воно там, до речі, яблука квасить, це нормально?
Да.
Тоже.
Це ж продукти ферментації будуть.
У мене прям все.
Пробіотики, все, да?
Вау.
Все ферментне.
І це я сам ферментував. Короче.
Наступне давай. Не містить глютену. Підходить для людей, у кого чутливий кишківник. Ти любиш це? Ну, мені так здалося, <laughs> судячи зі спілкування з твоєю командою.
Що ти кажеш ще раз?
Не містить глютену. Це...
Не містить глютену.
Да, не містить глютену.
Окей, ну це тут все не містить глютену. Тут глютен містить тільки оце ячмінь. І що, допомагає, що на кишківнику?
Да, для чутливого травлення підходить.
Квашена капуста. Не містить глютену, підходить до травлення. Я перемагаю 2-0. Ну добре, не можна використовувати капусту постійно, так?
Все, капусту відставили.
Добре.
Капуста пішла на задній план, давай.
Ну, пшоно. Не містить глютену.
Молодець. Я вас вітаю.
Дякую.
Пане Євген, ви знаєте стільки багато про їжу.
Дякую.
Що смачного можна приготувати з цієї крупи?
Ми можемо кашу зозулю приготувати.
Я не знаю, що це за каша. Уявляєш?
Дивися, ми будемо використовувати трішки пшона. Раніше в Україні пшоно це було основою харчування. До того, як з'явилась картопля і все, було лише пшоно, і воно типу супер прикольно.
Це добре?
Тому якщо ми пшоно поєднаємо з маком, трошки додамо молока і трішки додамо цукру, небагато, а потім зверху ще дамо ягідки малини.
Угу. А ці можна додати? Чи не смачно?
Ой, можна. Це дуже анти-ейджу.
Правильно.
У мене буде все окей з травленням, і я буду антиейджовий.
Давай.
Тепер прикинь, треба якусь рубрику, де я розбираю свої страви. Так що в мене тут? Це антиейджово, це крінж, це крінж. Одним словом, ця каша швидко готується, вона дуже прикольна. І
А смачно? А ми цукор додамо, щоб смачно було?
ну, додамо трохи цукру, звісно. Ти ж дозволяєш цукор.
Давай, хочу спробувати.
Тим паче, це крупа, вона дуже підходить під твоє прізвище. Ха. Ну ти може як їжу, ну ні? Я проблеми створюю.
Може, як їжа.
Я проблеми створюю, а ти їжу.
Ти клопота, я їжа, да?
Да, все супер. Я беру пшоно, його трошечки промию швиденько під гарячою водою. Гаряча вода, воно щось гірчить інколи. Якщо пшоно неякісне, воно буде гірчити, тому я намагаюся просто його залити гарячою водою, потім злити і все.
Ага.
Потім додамо молоко, мак і все. І трішки цукру поваримо. Це просто каша з Вінниці, з Вінницької області. І у нас просто... Я зараз таки роблю дослідження, якою буде їжа, яка була раніше їжа з Київської Русі, починаючи до сьогодення. І мені видається дуже цікавим шукати продукти і їхній спосіб приготування, бо вони раніше були, а потім вони зникли. І мені дуже хочеться, щоб вони також були частиною. Звичайно, що ми там не замінимо багато продуктів, але вони стануть частиною нашої.
Ну, пшено дуже гарний продукт. Я дуже люблю кашу.
І раніше просто, от якщо ти бачиш якусь страву з картоплею зараз, ти можеш чітко поміняти, ну, замінити її на пшоно. І да, ну ні, це те, що було раніше, бо раніше була їжа вся із пшона.
І буде так само смачно, да?
Потім з'явилося, ну, типу, як жаркое або печення. Раніше був, типу, куліш, умовно, готували з пшоном. Потім картопля проста, її легше вирощувати, легше обробляти, більша урожайність. Вона взяла і замінила умовно куліш на жаркое. То почали те ж саме м'ясо, там чи там, що там, да, те ж саме з морквою, з усім.
З картоплею готувати і все.
Тоді моркви ж не було, вона була, ну, така маленька. Морква, яку ми зараз їмо, там 100 років. Молоко. Ну, молоко це просто воно раніше використовували його багато, бо його було багато.
А, тобто це просто змішується і все, да?
Ну, зазвичай воно змішується, ще в печі запікається, але у нас печі немає.
Вершкове масло я дуже люблю.
Важливо. І я це так.
А яка жирність? 82?
А менше не може жирніше?
Так краще більше жирність.
О, є, краще вище. Це я теж люблю, коли жирніше живіт, тоді краще.
Але ж це питання не живота.
Ну, а жирина, нам же просто все потрібно. Ну, реально, нам же все, що є.
Да, все потрібно. І жири, і білки, і вуглеводи. Без цього ж організм не функціонує.
Ну, да, це типу треба просто реально не переїдати. Це каша, яка, я вважаю, що це якраз той суперфуд.
Та й мак теж, блін, кайф.
Зазвичай можна переварити цей пшоно.
Не альденте.
Ні, це типу альденте.
Це так.
Так. Кладе тепер свою кислоту фолієву.
Ні-ні-ні, давай сам. Як ти там подаєш, покажи. Ну це ж вау. Майстер-клас просто. Боже, як гарно.
Отак, трошки поклали.
Ну, вообще, ну просто це шедевр.
Ну, вообще, ну подивися. Це українська їжа.
А як воно пахне?
У. Ну це вау.
Да, дуже вау.
На, поїж трошки, похрумтить тебе. Угу. Ти таким, щоб пшено не їла.
Не їла, да?
Воно не доварне просто. Воно це яка... Ну серйозно, серйозно, це не прикол. Воно не доварне.
Угу.
Але типу, ти таки думаєш, що за... Але ти зазвичай пшено їси, воно як злипається, як одна структура, і не дуже прикольно. А це стає таким, наче як.
Як семечки.
Угу.
Чи як семечки їм?
Ну, типу, як вівсянка, там буванько недоварена. Ну, це ж навпаки прикольно. Воно лишає всі корисні речовини.
Це дуже смачно.
Прям вау.
Угу. Я ніколи не їла недоварене пшено. Але виявилося дично смачно. О, давай подивимося далі. О, давай поговоримо про таке. Зменшує запалення в організмі, є антиоксидантом і також допомагає регулювати тиск. Ні, це не квашена капуста, я одразу відповідаю.
Тю, регулювати тиск?
І зменшує запалення, має антиоксидантні властивості.
Так, давай так, це я знаю. Але зараз, якщо я вгадаю. А ні, я не вгадаю. То каркаде, блін.
Каркаде немає навіть в списку.
Ну, шипшина.
Ну, шипшина – це не каркаде, почекай.
Ну, є відповідь шипшина.
Ні. Антиоксидантні властивості, тобто не дає клітинам так швидко старіти.
Це у лохини найбільше такої фішки, я знаю. Читав.
Ще яка ягода, давай думаю.
А це схоже на лохину. Чорна смородина.
Ні. Давай думай ще. Ну, в тебе невеликий вибір ягід на столі. Давай, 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 скануй, скануй, скануй.
Обліпиха.
Ні. У тебе є третя.
Малина.
Так!
А що означає, що клітини старіють, якщо
Ні, дивись, містить дійсно багато клітковини, дійсно багато антиоксидантів. Вона прям, ну, я можу сказати, що малина – це суперфуд.
ти береш собі малину, їси, коротше, з вуглеводом і нормально?
Наш...
Типа малину з картопляним пюре буде прикольно.
Ну, ні, навірно, я не знаю.
Чого ні?
Може і смачно, я не пробувала.
Ні, ну якщо клітковини багато, то тоді можна малину і м'ясо.
Ну, багато клітковини.
І трошки картопляного пюре.
Можна. Ой, буде смачно. Угу.
Замість помідору можна їсти малину.
Да, помідорів взагалі майже немає клітковини, а малина містить багато і дуже смачна.
Тю. Отак ми і придумали вже, бачиш, у тебе суперфуд, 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 а в мене нормально. Ти таке це не доїдай, я ввечері якраз стейк в мене буде з інжиром і з малиною. Все.
Давай, три продукти на цьому столі мають рекордний вміст по кількості вітаміна С.
Давай. Та відстань ти від капусти. <laughs> Дивись, те, що ти вже вгадав, воно пішло.
Все, а вже не можна другий раз згадати.
Да.
А, правила не зрозумів. А, так, вітамін С, ну, а шипшина.
Тоді вже легше, да? Молодець, це лідер по вітаміну С. Опа! Давай далі.
А знаєш, звідки я знаю?
Звідки?
Бо я люблю все через рот, в рот класти.
І воно кисле.
А, непогано, до речі.
Добре, є. Це відставили. Ще два продукти. Давай, тут в тебе прям...
Ще два продукти, яких багато вітаміну С. Ну, обліпиха.
Правильно. Вообще, давай спробуємо.
Є. Попав я просто. Обліпиха дуже, дуже, мені дуже подобається.
Вона дуже смачна.
Угу. А, до речі, якщо її висушити, можна.
Тобі кисло?
Дуже. Ми беремо її, сушимо, а потім перетираємо, вона стає схожа на апельсинову цедру.
Боже, як смачно.
І посипаєш зверху трішки обліпихи.
Але вітамін С втрачається при такому приготуванні. Отаку треба їсти, будь ласка. Ну, вона смачна. Слухай, да що можна ще зробити?
Ти що, ти все сире їси?
Ні. Риб.
От така береш і така, втрачається вітамін С, я не буду запікати.
Дивись, продукти з вітаміном С я їм сирими. Дійсно, обліпіху, ківі там, наприклад.
А такі він ніколи не вариш.
А ківі треба варити. Ти знаєш рецепт з вареним ківі?
Ну, звичайно.
А ну, поділись.
Я беру просто реально ківі, додаю лайм, вершкове масло. Є такий соус, називається берблан.
Угу.
Це такий соус, який готується на основі вина і вершкового масла. А це дуже схожа така версія.
Блін, прикольно, ніколи не чула.
Звісно.
І ще один продукт, звісно. <laughs> Да, я ж...
Ну, ти такого не чула, бо ти ж їси нормальну їжу.
Ми про вітамін С кажемо.
А де тут ще вітамін С?
Воно, мабуть, таке зелене.
Петрушка?
Так? Воно містить дуже багато вітаміну С. Любиш петрушку?
Я, якщо чесно, я прям, знаєш, що найбільше люблю? Оці штуки їсти.
А з чим воно найкраще поєднується?
Петрушка?
Да. Я укроп просто дуже люблю.
Укроп з морозивом.
Укроп з морозом? З яким?
Да, з ванільним морозивом ти просто можеш або просто перебити укроп, трішки цукру.
Я ж не проти цукру досить.
Я знаю, але я так скажу, думаю, не буду. Ну, трішки цукру, трішки кропу перебиваєш і заморожуєш. Тебе виходить такий сорбет, наче як сорбет з кропу, дуже прикольно. Але це, я обожнюю їсти ніжки, вони мають найбільш концентрований.
Боже, як воно пахне.
Угу. Найбільш концентрований смак цього, смак петрушки. Я люблю це нарізати, додавати, воно дає свіжість, справжню свіжість. Ми просто до петрушки ставимося як до чогось непонятного, а я до це.
Як це? Це так смачно.
Ну, я використовую його як гарнір. Я можу багато петрушки нарвати, отак покласти просто і їсти. Або оці штучки, вони. Це прям душа. От вона прям соковита, вона хрумка.
Воно так пахне взагалі. Дуже смачно.
Тому я поєдную це тільки сирою, тільки, ну там, прям в великій кількості. Не просто трошки. Ну, я переїдаю петрушку.
На здоров'я.
Дякую.
На здоров'я. Ну, слухай, ти непогано розбираєшся в продуктах. Ну добре, давай, в нас тут ще й залишились деякі.
Чого б це я розбирався в продуктах, не знаю.
Рослинне джерело омега-3.
Омега — це такий.
Це поліненасичені жирні кислоти.
А наші їх люди? Вона стоїть, там вон стоїть банка з омега-3, я ото п'ю і п'ю.
Знижує запалення в організмі, підтримує роботу головного мозку, щоб він не зменшувався, не старів, нейрони правильно працювали і багато чого іншого. Ти ж не хочеш з віком так.
А в мене зменшується мозок.
Якщо ти не займаєшся фізичною активністю, наш мозок зменшується.
Омега-3 рослинні жири.
Да, в рослинних жирах.
А, та льон.
Та льон, нарешті.
Ну там же насіння, воно таке жирне, ти таке перебиваєш, воно таке бле.
Ну, це там є. Смачно?
Якщо чесно, все смачно. От я люблю їсти просто.
Все смачно.
Смачно.
Що можна для смачного приготувати?
Можна приготувати, наприклад, лемішку.
Це що?
Це гречане борошно, запечене з льоном, багато льону. Ти будеш їсти на хелсі чіпси такі. Знаєш, типу, гречане борошно з водою, буде дуже смачно.
Добре. Тут є ще один продукт, який я теж вважаю суперфудом, тому що там міститься багато фолієвої кислоти. Вона нам потрібна для нашої репродуктивної системи. Там є багато клітковини і вітамінів.
Це типу тобі для сексу.
Та щоб народжувати, і тобі потрібно.
А, понял, і мені потрібно, точно забув.
Ну, якось жінка сама не впорається, розумієш з цим. Клітковини багато для кишківника, багато рослинного білку в складі. Взагалі, ну просто і заліза ще багато, якийсь просто неймовірний продукт. Найкращий на цьому столі, якщо ми кажемо про нутриціологічні властивості продуктів.
Якщо ми кажемо не про мене. Я не розумію, що, як що ти говориш. Вони всі. Як це найкраще? Капуста? Ми ж казали, що капуста найкраща.
Капуста для кишківника, тут все інше є. Я тобі стільки всього розповіла, скільки там напічкано в цьому продукті. Ну, давай подумаємо.
Фолієва кислота. Що там, що допомагає воно?
Клітковина, вітаміни групи Б, всі інші також є, білок є, залізо є, магній.
Сочевиця.
З першого разу.
Вгадав? Білок. Ти сказала білок просто. Білок мене, ну, білок тут більше, мабуть, нема ніде. Ну, є десь білок, це прям білок-білок.
Ну, як це? Добре, що можна з сочевиці зробити дуже смачного? Бо, знаєш, більшість людей не їдять.
Та сочевиця найкращий суп, називається мерджемек. Ти береш сочевицю, наприклад, 100 грамів сочевиці, просто з цибулею, ну, типа її цибулю обсмажив, кинув туди сочевицю, додав туди там 100 мл умовно води, 100 мл томатного соку, і воно просто закипіло, хвилин 15, блендером перебив, додав трішки гострого перцю, трішки лимону. Я тобі кажу, це не то, що це найкраще, от як краще сочевиці в житті не існує.
Дуже
От якщо існує курка, вона має бути запечена, вона має бути посипана багато паприки і приготовлена в тандурі, як в Індії роблять. Ну немає краще курки, немає в світі краще курки. І немає краще сочевиці, ніж, я не їв ще в житті краще сочевиці, ніж в такому поєднанні.
смачно звучить.
Тому воно готується 20 хвилин. А воно дуже поживне, дуже смачне, і це прям вау!
Клас. Треба потім передивитися відео і записати собі рецепт.
Рецепт. Там десь є на klopotenko.com на сайті, пиши.
А, може знайти, да?
Все, що я кажу, пиши Клопотенко, рецепт Клопотенко. І там що хочеш. Все.
І там буде. Добре. Дивись, в народі є міф, що цей продукт нам допомагає проти вірусів. Але це неправда, він просто є природним антисептиком. Як ти думаєш, що це?
Ну, часник.
Ну, правильно.
А що, я колись в дитинстві мені казали вішати його, я ходив в дитинстві колись
Щоб байк відпугував, мені теж розповідали таку історію.
Ні, казали, що типу, там воно якось профілактика дихальних шляхів, вішаєш зубчик чеснику на ниточку і ходиш. Я так ходив прям півроку. Ну, я, ну, типу.
Ну, слухай, ну їм ще там глісти лікують, від вірусів лікують, але це неправда. Будемо розумні.
А що тоді, правда?
Антисептик гарний.
Це що означає?
Антисептик убиває...
Ну як, ну, типу, ну, ти як прополіс змазав, типу, коли болить?
Ні, ну це тільки всередину.
Це, якщо тебе вірус, ти можеш це їсти, правильно?
Да, але він лікує вірус, дивись. Вірус лікує...
Він тебе просто почистить.
Не почистить.
Що він зробить? Що таке антисептик?
Печінка тебе почистить, нирки тебе почистять.
А антисептик це... Він... Що це він?
Мікроби вбиває.
А що таке мікроби? Ну, це мікроби, це вони до чогось приводять?
До хвороб, до бактеріальних різних інфекцій, до різних запалень в організмі. Можуть в тебе визвати ангіну, будь-яку застуду.
А, серйозно? Це як профілактично, часник не треба їсти. Виходить, що.
Ну, профілактика – це сон і збалансоване харчування, я тобі скажу так. Один монопродукт не може тобі вирішити проблему, до якої треба підходити комплексно.
Я хотів просто їсти часник.
Залишилось. Ну, так їж, їж, він смачний такий.
Я хотів просто їсти, переїдати часником і бути здоровим. Так не можна?
Ні, не можна. А чим чорний чесник відрізняється?
Чорний часник, він при температурі 60 градусів, він проходить процес такої, наче, теж, типу, ферментації. І він десь при температурі 60 градусів, десь там півтора місяці при контрольованій вологості повітря, він стає, ну, він зміняє свою структуру і стає чорним.
А, тобто це білий чесник, який став чорним. Просто в Іспанії весь чесник чомусь чорний продається.
Так. Да, ну так ну, вони його там сушать просто. Це така, в нього там волога повітря, і вони сушать, і тому він стає таким. Там, типу, процедура, процес такий, типу окислення.
О, а правда, що якщо заморозити цибулю, вона стане солодкою на смак?
Ну, вона стає солодшою на смак. І так само, як ти візьмеш, ну, не солодкою, а солодше. Бо насправді цибуля, вона солодка сама по собі.
Угу.
А за те, що в ній є оця речовина, яка взаємодіє з нашою слизовою, ми не можемо цю солодкість відчути. Так само, як кориця, всі думають, що вона солодка, а вона не має ніякого смаку. Ну, вона тільки має аромат.
Да, вона має аромат через...
Але за те, що дадуть і завжди в яблуки, у тебе сформована думка, що кориця це солодка. Ну, типу, так само з цибулею. Цибуля це типу, там дуже багато цукру, і тому вона дуже легко карамелізується, тому вона...
В цибулі?
Так.
О, нічого собі.
І тому ти можеш її їсти як, ну, це типу як Це як десерт, грубо кажучи. Але із-за того, що вона, типу, вступає в реакцію, і нам да, тому ти коли ти заморожуєш, там ти її вбиваєш ще частину цих речовин, ну, не вбиваєш, вони там трошки відмерзають, і вона міняється структура.
З нашими слизовими оболонками.
Коли ти заморожуєш, там одні, типу, молекулки, типу, вони там, типу, лопаються, а інші не лопаються, і тому повністю структура міняється в продукти.
Змінюється щось. Угу.
І це прям, я раніше грушу в ресторані подавав замість лимону, бо ми лимон не подаємо, і ти можеш поливати рибу, все грушею.
Вау.
Це прям вау.
Реально? Це дуже цікаво, я ніколи такого не знала.
Да.
Давай, щоб я тебе не мучила, розберемо, що в нас ще залишилось. Зараз я просканую. Ну, добре. Так, цей продукт також має клітковину, підтримує стабільний рівень цукру при споживанні і має вітаміни групи Б.
Блін, ну люди багато що розбираються, я взагалі не знаю, що таке група Б.
Група Б, дивись, є різні вітаміни групи Б. Хто щось підтримує тобі утворення енергії в організмі, щось підтримує, щоб ти добре спав, не утворювались в тебе ракові клітини, щоб ти функціонував. Тобто бешки, вони нам дуже важливі.
Вітамін Б, Б, Б. Ну давай це.
Що це?
Це овес, жито, пшениця.
Кайф. Так, вообще, обожнюю, дуже смачно.
Це вітаміни, що там є?
Вітаміни групи Б, клітковина.
Вітаміни групи Б, клітковина, а вуглеводи.
І вуглеводи є, і рослинні білки там є.
Ну, добре, значить тоді коротко. Це їсти, щоб вбивати мікроби. Це тупо завжди їсти. Це, щоб бути вітамін С здоровим. Це де клітковина, чекай.
Та тут теж є клітковина, тут крізь є.
Ну, почекай. Клітковини найбільше. Малина, це тут найбільше клітковини. А що там репродуктивна медицина? Ти що, у мене все було хорошо? Там.
О.
Так, сочевиці. Троє дітей буде. Все, троє дітей їм сочевицю. Цим лікуюсь. Це вітаміни Б у мене будуть. А омега, ще омегу хочу.
А он вона перед тобою стоїть. Та тут ще й клітковини дофіга.
Оце омега. Це?
Да. Льон.
Ну, десь, якщо ти це все поєднаєш, якщо я професіонал, чітко все поєднаю.
Угу. І це буде смачно?
Так. То можна їсти ну, раз на тиждень цю страву, а потім їсти, що хочеш. Чи там не так не було, не працює?
Це так не працює.
Треба постійно з цим слідкувати.
Дивись, ну якщо ти харчуєшся різноманітно, в плані того, що ти їш не тільки гречку, там, не знаю, м'ясо і огірки з петрушкою, а дійсно різноманітно, то ти завжди будеш здоровий. Чим більше рослинних продуктів є в твоєму раціоні, тим ти здоровіший.
Сьогодні хотів м'ясо поїсти.
М'ясо теж корисне, там є гемове залізо, їж на здоров'я.
Що там є?
Гемове залізо.
Це хорошо.
Матюкаюсь.
Це хорошо, і це мені подобається. Дякую тобі, Катерина, що ти прийшла. Вибач, що я погано розбираюся в вітамінах.
Насправді добре, ти там не вгадав тільки один продукт, пам'ятаєш?
Сочевиця, яку треба трьом дітям, чи тобі не треба для трьох дітей.
Мені треба для трьох дітей сочевиця. Ну, якось так, тому я думаю, що треба в їжі точно розбиратися. Чим більше ми знаємо, бо це наше здоров'я. Я просто трошки працюю кожен день з їжею, тому, ну, мені трошки легше, бо я все-таки знаю, в мене є якесь відчуття вже, скільки що покласти, скільки що переварити, тому, ну, мені легко зрозуміти, де healthy, де не healthy, де типу, воно прикольне, не прикольне, як це поєднати смачне.
Де що знаходиться?
Ну, ти коли просто готуєш страву, ти людям вже віддаєш не просто страву, ти даєш там, умовно, набір вуглеводів з там, якимись ароматами і клітковиною. І це все має бути в балансі. І тоді людина може багато з'їсти, або там бо ти коли готуєш тільки вуглеводну їжу, людина поїсть і не відчує кайфу. А баланс це також це десь частина дієтології, але я не знаю її глибинно.
Ну, це ти на рівні інтуїції, да, робиш?
Да, я бачу, ну і сам ти коли їси, я багато типу, юзер їжі, і ти знаєш трошки оце тобі легше їсти, ти можеш більше з'їсти, краще відчуваєш там, це все. Ну, ти, якщо ти візьмеш м'ясо і поїси з квашеною капустою, вона ідеально, квашена капуста підсилить смак м'яса, воно так працює.
Ну, ідеально для засвоєння заліза. Якщо ти поїш м'ясо з квашеною капустою, залізо краще засвоїться.
Так, бачиш, ти це розумієш, а воно реально, що цим слідкувати, то ти реально поєднаєш, і воно буде смачніше.
Воно працює, да?
Це така прям правило життя. Ну, власне так, тому дякую тобі.
Клас. І я тобі дуже вдячна.
Ви всі розбирайтеся обов'язково. Підписуйтесь на канал Катерини, у неї прикольні там всякі штучки приходять, різні люди приходять. Ти з ними інколи спілкуєшся.
<laughs> Інколи, коли є настрій, да?
Інколи, да, коли ти хочеш соціальні зв'язки свої, знаєш, там змінювати. Коли секс і їжа надоїла, треба, а що ж третє там ще? Ще поговорити з людьми.
Точно. Чому ні?
Ну добре, дякую тобі. Будьте здоровими і смакуйте її круто, і готуйте пшоно недоварене.
Смачно?